Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Шановні працівники сільського господарства, аграрії, вітаємо вас з професійним святом – Днем працівників сільського господарства. Сьогодні ваша самовіддана праця є одним з визначальних факторів стабільності нашої країни. Сільськогосподарська галузь є основною на теренах наших громад. Вона забезпечує надходження до місцевого бюджету, надає робочі місця мешканцям та несе соціальну відповідальність на територіях, де сільськогосподарівники здійснюють свою діяльність, працюють відповідно до соціальних угод, спрямованих на розвиток населених пунктів. В умовах війни ви з мужністю та терпінням забезпечуєте продовольчу безпеку, підтримуєте життєдіяльність наших громад і допомагаєте зберігати економічну стійкість держави. З почуттям глибокої шани і поваги щиро дякуємо усім працівникам сільського господарства за самовіддану працю, любов до землі, витримку і мудрість, за натруджені ваші руки. Ваша праця заслуговує на особливу вдячність, адже кожен день ви вкладаєте свою душу і серце в те, щоб земля дарувала врожай, а наші родини – ситість та благополуччя. У цей святковий день хочемо побажати вам здоров'я, благополуччя та благодатної праці. Бажаємо працювати на славу та натомість отримувати щедрі врожаї, здоров'я та міцних сил, геніальних ідей і вдалих посівів, сприятливих умов для результативної діяльності та чудового настрою для прекрасного життя. Зичимо усім аграріям громад злагоди, миру і добробуту, нових звершень та оптимізму. Нехай втілюються в життя ваші плани, замисли і надії на радість вашим родинам, на благо розквіту і покращення добробуту українського народу. Нехай кожен день дарує вам радість від досягнутих результатів, а робота буде легкою і плідною. Бажаємо мирного неба над головою, тепла у ваших оселях і гармонії в серці. Нехай ваша праця буде винагороджена щедрими врожаями, а ваша доброта та відданість справі визнанням і повагою від усіх. Сил вам, наснаги та віри у світле майбутнє. Разом ми обов'язково подолаємо усі труднощі та здобудемо мир. Прийміть сердечні вітання з нагоди професійного свята Дня працівників сільського господарства.
З нагоди професійного свята відзначено грамотами Козинської сільської ради працівників товариства «Агрофірма Трипілля» за значні трудові досягнення в агропромисловій галузі, сумлінну працю та високий професіоналізм. Висловлюємо щиру подяку за допомогу і співпрацю. Нехай ваші добрі справи повертаються до вас сторицею. Громада об'єдналася для підтримки захисників. У невеликому селі Скнилів Красненської громади створено осередок підтримки українських військових. Приміщення колишньої школи, яке тривалий час пустувало, завдяки ініціативі Надії Гнип, сестри загиблого воїна, тепер стало волонтерським хабом із кухнею. Ця ідея з'явилася у Надії давно. Ще з початку війни вона разом із односельцями готувала їжу для своїх братів та інших захисників. Люди приносили продукти, кошти, ділилися теплом своїх сердець. 2 тижні тому в колишній школі запрацювала кухня, де волонтери готують для військових. Розпочали зліплення вареників, а тепер планують розширити меню. На підтримку волонтерській ініціативі Красненська селищна рада передала приміщення школи в безоплатне користування, а також взяла на себе витрати на комунальні послуги. Основний напрям роботи хабу – приготування домашніх страв для військових. Готові страви передають через волонтерів Надбужжя, які доставляють їх на передову. Однак, незважаючи на ентузіазм і підтримку громади, кухня стикається з труднощами, не вистачає продуктів і обладнання. Чого потребує волонтерська кухня? Перш за все, це продукти – капусту, рис, олію, яйця, приправи, майонез, ковбасу, а також обладнання – холодильник, газові балони, автоклав. Долучитися до доброї справи може кожен, принести продукти або передати фінансову допомогу, прийти допомогти з приготуванням страв. Скнилівський волонтерський хаб – це доказ того, що навіть у маленькому селі можна творити великі справи. Разом до перемоги! 21 листопада в Теслугівському ліцеї Крупецької громади відбулася презентація Теслугівського апостола, який є пам'яткою рукописної книги XVI століття. На заході був присутній голова Крупецької громади Мошкун Віталій Володимирович, який детально розповів про історію книги. Теслугівський апостол є унікальною пам'яткою історії, як і всі нечисленні українські рукописи, що збереглися до цього часу. Дякуємо Володимиру Васильовичу Дзьобаку, кандидату історичних наук, голові громадської організації «Центр дослідження і відродження Волині» за надані матеріали дослідження рукописного Теслугівського апостола 1593-1594 років. З вуличним освітленням тепер мешканці району Заборка у селі Задвір'я Красненської громади. Мешканці району Заборка у селі Задвір'я тепер мають доступ до сучасного вуличного освітлення. Встановлення освітлення завершено, і встановлені лампи значно покращують видимість у темний час доби, що позитивно позначається на безпеці та комфорті мешканців.
Селищний голова Роман Фурда підкреслив важливість цього проєкту для громади. Цей проєкт реалізовано за кошти селищного бюджету, і роботи у напрямку забезпечення освітлення ще тривають, також і на інших вулицях села Задвір'я, де раніше не було вуличного освітлення. Роботи виконували працівники Красненського селищного комунального підприємства. Нагадаємо, що минулого року проведено вуличне освітлення у селах Полтва та Полоничі. Цьогоріч для мешканців села Богданівка та Задвір'я. Ці проєкти стали можливими завдяки зусиллям селищного голови Романа Фурди та старости Едуарда Марціняка. Мешканці Крупецької громади продовжують тримати гуманітарний фронт. Минулого тижня жителями сіл Хотин та Полуничне Хотинського старостинського округу Крупецької громади було зібрано 350 кг картоплі для харчування хворих, які проходять стаціонарне лікування у Радивилівській лікарні. Під головуванням сільського голови Івана Школяра 11 листопада відбулось 11-те засідання комісії з питань захисту прав дитини Козинської сільської ради. У роботі комісії взяли участь 7 членів комісії з питань захисту прав дитини. На порядку денному розглянули питання про доцільність позбавлення батьківських прав жительки села Зарічне стосовно малолітньої дитини. Красненська селищна рада знову виділила кошти на підтримку Збройних сил України. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Красненська селищна рада активно підтримує Збройні сили України. Громада регулярно виділяє кошти, закупляє необхідне обладнання, організовує благодійні заходи та співпрацює з небайдужими мешканцями, підприємцями і міжнародними партнерами. Так, 29 листопада під час чергової сесії депутати селищної ради розглянули звернення 5 військових частин, у яких служать земляки з громади. За результатами обговорення було прийнято рішення про виділення 745 тисяч гривень на виконання комплексної програми підтримки Збройних сил України та інших воєнізованих підрозділів, які беруть безпосередню участь у бойових діях, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Кожного року, в четверту суботу листопада, ми згадуємо тих, чиє життя забрав Голодомор. Це одна з найстрашніших трагедій українського народу. З нагоди 91-ї річниці пам'яті жертв Голодомору напередодні цього дня в Теслугівському ліцеї Крупецької громади було проведено такі заходи: створення лепбука «Голодомор. Біль серця України», виготовлення ангеликів пам'яті до Дня пам'яті жертв Голодомору, незабудки пам'яті, година пам'яті Голодомор 1932-1933 років, біль серця всієї країни. В бібліотеці оформлено виставку «Голодомор. Невиплакані сльози України». 23 листопада о 16 годині взяли участь у загальнонаціональній хвилині мовчання та поставили на підвіконня запалену свічку у пам'ять про мільйони жертв, які загинули голодною смертю.
Голодомор – це наш спільний біль. Нехай пам'ять про минуле буде запорукою нашої єдності та гідності. Ми пам'ятаємо, ми сильні, ми Україна. Не потрібно їхати у Тернопіль, Львів чи Рівне. У Кременецьку лікарню придбали нове обладнання за 700 тисяч гривень. КНП «Кременецька опорна лікарня» продовжує поповнюватись новим сучасним обладнанням. Так, у медзакладі встановили лор-комбайн, вартість якого майже 700 тисяч гривень. На усю Тернопільщину таких буквально кілька. Навіть обласні лікарні не можуть похвалитися наявністю схожого устаткування. Дороговартісне медичне обладнання – це ще один подарунок від Марілен Стайман, доньки вихідки з Кременця Тельми Десер. Зараз жінка сама бореться з важкою хворобою, тож з власного досвіду знає, наскільки важливим є хороше обладнання у медзакладах. У селищі Красне вшанували громадянський подвиг учасників Революції Гідності. Так, 21 листопада у селищі Красне біля пам'ятника борцям за волю України відбулась поминальна панахида, під час якої вкотре згадували подвиги героїв Небесної Сотні та захисників України. Духовну частину заходу провели місцеві священики отці Степан Жукровський та Юрій Толочний, які провели молитву за упокій душ загиблих героїв та закликали до єднання задля майбутнього України. У пам'ять про загиблих учасники заходу, серед яких селищний голова Роман Фурда, представники ради, галузі культури, громадської організації «Красненське братство ветеранів імені генерала Романа Шухевича», вшанували пам'ять полеглих запаленням лампадок. Далі історичний дискурс «Ми гідні нашої свободи» відбувся в приміщенні комунального закладу «Публічна опорна бібліотека імені Івана Тиктора». Захід, присвячений подіям Революції Гідності, об'єднав представників громади, селищного голову Романа Фурду, священнослужителів, освітян, школярів та активістів громадської організації «Красненське братство ветеранів імені генерала Романа Шухевича». Захід розпочався хвилиною мовчання, якою присутні вшанували пам'ять загиблих під час подій Майдану та героїв, які поклали життя за свободу України. Ведучі бібліотекарі Ірина Бойко та Марія Голуб представили хронологію подій Революції Гідності. Їхній виступ супроводжувався показом відеоматеріалів, що перенесли присутніх у дні боротьби за права, свободу та гідність українців. Селищний голова Роман Фурда у своєму виступі звернувся до присутніх із закликом пам'ятати про ціну свободи. Мар'ян Длугош, представник громадської організації «Красненське братство ветеранів імені генерала Романа Шухевича», поділився своїми роздумами про значення свободи та уроки, які ми повинні винести з тих подій. Його слова надихнули молодь замислитися над тим, як захистити демократичні цінності у нашому житті. Після офіційної частини учасники мали можливість долучитися до інтерактивних вправ, які допомогли краще зрозуміти цінність єдності та співпраці у суспільстві.
Проте захід був несподівано перерваний через оголошення повітряної тривоги, яка нагадала про виклики, з якими стикається Україна сьогодні. Попри це, учасники висловили готовність продовжити подібні зустрічі, аби зберігати пам'ять про події, що формують нашу ідентичність. Захід у бібліотеці став важливим нагадуванням, що свобода, здобута ціною великих зусиль і жертв, потребує нашої постійної турботи та готовності захищати її у будь-яких обставинах. День гідності та свободи – це не лише данина пам'яті героям, а й нагадування про важливість збереження єдності, стійкості та віри у майбутнє. Учасники віча підкреслювали, що спільні зусилля громади, наснага і Божа допомога стануть основою для відновлення і розвитку незалежної України. 8 листопада у приміщенні Крупецької сільської ради відбулися урочисті збори працівників закладів культури з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. З вітальним словом виступив Крупецький сільський голова Віталій Мушкун. Лунали слова вдячності за активну волонтерську діяльність та розвиток української культури. За досягнення позитивних результатів та активну діяльність упродовж 2024 року, сумлінне ставлення до виконання своїх функціональних обов'язків та з нагоди свята грамотою було нагороджено завідувачку клубу села Рідків Хомову Зою Миколаївну. Усім працівникам були вручені подяки за активну участь у культурно-мистецькому житті Крупецької громади. Розмови на вільні теми відбулися під час спільного майстер-класу «Снігова куля». Ну і на завершення свята бесіда за чашечкою ароматної кави та тортом. Отож, шановні працівники культури та майстри народного мистецтва, щиро вітаємо вас із професійним святом. Цей день – чудова нагода висловити вдячність усім тим, хто через свою щоденну працю береже та розвиває духовні і культурні традиції нашого народу. Ваша діяльність є неоціненною для розвитку українського суспільства, адже культура і мистецтво – це основа нашої національної ідентичності, які єднають людей і надають сили у найскладніші часи. Саме завдяки вашим зусиллям культура є тим могутнім чинником, що формує громадянське суспільство, підтримує моральний дух нації, надихає на перемогу і стійкість у боротьбі за незалежність. Ваша творчість, ваша праця допомагають зберегти наші традиції, об'єднати покоління та передати молоді багатство народної мудрості і досвіду. Особливо в умовах сучасних викликів, коли наша країна проходить через важкі часи, культура та мистецтво стають важливими елементами національної стійкості. Ваша праця – це не лише розвиток творчості, а й внесок у формування сильної, незалежної та успішної України. Бажаємо вам здоров'я, творчих досягнень, нових здобутків та натхнення у вашій нелегкій, але такій важливій справі. Нехай ваші серця і далі б'ються в ритмі гармонії, а ваша діяльність приносить радість і гордість усім українцям. Цього року ми втретє вшановуємо пам'ять жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни, що супроводжується геноцидними діями Росії проти українців.
Трагічні події сучасності вкотре підкреслюють важливість живої пам'яті про злочини проти людства, необхідність їх засудження світовою спільнотою і гідного вшанування невинних жертв. Щороку в останню суботу листопада в оселях українців запалюється свічка пам'яті, символ скорботи та надії на те, що подібні злочини ніколи не повторяться. 23 листопада в селищі Красне у сквері біля фігури Матері Божої відбувся вечір реквієм, присвячений Дню пам'яті жертв голодоморів. У заході взяли участь священнослужителі, представники місцевої влади, працівники селищної ради, освіти, культури, громадської організації Красненське братство ветеранів імені генерала Романа Шухевича та небайдужі мешканці. Організацією події займалися працівники комунального закладу Центр культури та дозвілля Красненської селищної ради. Поминальну панахиду за душі невинних загиблих провели місцеві священики отці Володимир Целень, Юрій Толочний та Степан Жукровський. Вони наголосили на важливості єдності у часи випробувань, збереження національної пам'яті та духовної сили українців. У своїй промові секретар виконавчого комітету Богдан Глова акцентував увагу на тому, що російська агресія триває століттями. Він розповів про три хвилі штучного голоду в Україні у ХХ столітті. Це 1921-23 роки, 1932-33 роки та 1946-47 роки. А особливо нагадав, як у 1932-33 роках радянська влада запровадила сумнозвісний закон про п'ять колосків, який призводив до страти людей за найменші спроби врятувати себе від голоду. Цей геноцид супроводжувався переселенням населення з Росії на знелюднені українські землі. Пан Глова також згадав про те, що в 2003 році Верховна Рада України визнала Голодомор геноцидом українського народу, а згодом це підтвердив і світ. Ведучі заходу Альбіна Антонишин та Уляна Прокопюк розповіли, що це жахлива сторінка історії нашого народу, на якій чорними літерами записані мільйони загиблих душ. Ще й до сьогодні спогад про страшний голод в Україні – незагоєна рана, невичерпний біль, непрощений злочин. Під час заходу присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих та запалили лампадки. Зворушливо прозвучала пісня «Реквієм» у виконанні Оксани Кушинської, Уляни Прокопюк та Альбіни Антонишин. Завершився захід спільним виконанням молитви «Боже великий єдиний». 18 листопада розпочався тиждень цифрової грамотності – щорічна кампанія з перевірки та покращення цифрових навичок українців. Цьогоріч перевіряють, як добре ми знаємо кібергігієну. Долучитися до тижня цифрової грамотності можуть усі – громадяни, бізнеси, громадські організації, освітні заклади. Для цього завантажуйте OpenPack із простими кроками для вдосконалення цифрових навичок і діліться ними у соцмережах.
Цифрова грамотність – це базова навичка для кожного, хто хоче бути успішним у сучасному світі. З початку заснування Мінцифри поставили ціль охопити базовими цифровими навичками 6 мільйонів українців. Досягли її за кілька років завдяки платформі «Дія освіта». Зараз понад 60% українців володіють базовими та просунутими цифровими навичками. Не менш важливо покращувати знання у цифровій безпеці, щоб користуватися всіма перевагами технологій. На сторінках «Дія освіта» у соціальних мережах на вас чекатимуть поради, як безпечно та максимальними перевагами використовувати гаджети і мережу, інтерактиви про цифрову грамотність, гайди з використання онлайн-сервісів, доступні для користувачів усіх вікових категорій, від підлітків до людей елегантного віку. Тож наступні 7 днів пройдуть під гаслом «Активуйте свою безпеку». Фермера Красненської громади відзначила Львівська обласна державна адміністрація. Так, напередодні Дня працівників сільського господарства фермера зі села Петричі Романа Застріжного було нагороджено подякою від Департаменту агропромислового розвитку Львівської обласної державної адміністрації. 41-річний Роман Ярославович Застріжний – яскравий приклад любові до землі та традицій родинного фермерства. Він успадкував цю справу від батька і діда, зберігаючи повагу до землі та її плодів. Роман – батько шістьох дітей, який вдало поєднує сімейне життя із фермерством. Його господарство славиться вирощуванням свиней, що стало для родини не лише джерелом доходу, але й життєвим покликанням. Також нещодавно у межах земельного аукціону він став переможцем, що свідчить про його готовність інвестувати у розвиток сільського господарства. Львівська обласна військова адміністрація активно підтримує аграріїв області. Зокрема, Департамент агропромислового розвитку впроваджує програми фінансової допомоги для малого та середнього бізнесу. Минулого року з обласного бюджету спрямували 45 мільйонів гривень на підтримку аграрного сектору, а цьогоріч виділили майже 5,5 мільйонів гривень на пільгове кредитування, здешевлення вартості насіння та компенсацію відсотків за договорами фінансового лізингу. Фермери Красненської громади є гордістю не лише громади, а й всієї області. Їхня праця є основою продовольчої безпеки та розвитку аграрного сектору навіть у складні воєнні часи. Допомагаємо нашим захисникам. В умовах важкої боротьби за незалежність України підтримка на рівні громади є надзвичайно важливою. Красненська селищна рада спільно з депутатським корпусом та громадою продовжують допомагати нашим захисникам. Цього разу виділили субвенцію для придбання дронів, які мають важливе значення для ефективної боротьби з російським окупантом. Військовослужбовці, які захищають нашу землю від агресії, висловлюють щиру вдячність селищному голові Роману Фурді та всій громаді за неоціненну підтримку.
Бажаємо міцного здоров'я. Ми, бійці військової частини А0989, щиро дякуємо Роману Ярославовичу, всім жителям Красненської ОТГ та депутатам за надану матеріальну допомогу у вигляді субвенції з бюджету громади. Кожна гривня вашої безцінної допомоги буде використана для придбання необхідних для нашої бригади дронів. Щодня наші мужні воїни стоять на захисті від нашої вітчизни, а з вашою підтримкою ми маємо ще більше сили та можливостей для знищення ворога і звільнення нашої України. Щиро дякуємо, дорогі земляки! Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо за допомогу!
Родина загиблого військового з Красненської громади отримала посмертну державну нагороду. Вручення відбулося 29 листопада під час чергової сесії Красненської селищної ради. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку орденом за мужність третього ступеня нагороджено солдата Мисленка Юрія Володимировича, на жаль, посмертно. Указ президента України Володимира Зеленського про відзначення державними нагородами України зачитав начальник відділу документального обліку другого відділу Золочівського району ТЦК та СП капітан Володимир Возняк та лейтенант військової частини Дмитро Машковий. Нагороду отримали рідні загиблого Юрія. Його побратими також були присутні. Хвилиною мовчання учасники засідання вшанували полеглих на війні воїнів. Нагадаємо, Масленко Юрій Володимирович, 16 травня 1990 року народження, житель села Бортків Красненської громади, оператор роти ударних безпілотних авіаційних комплексів військової частини А-4355, який загинув 12 травня 2024 року під час виконання бойового завдання внаслідок мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Новоселівське Сватівського району Луганської області, отримавши поранення, несумісне з життям. 3 травня 2023 року призваний до лав Збройних сил України. Проходив навчання на дронах та БПЛА за кордоном. Після цього брав участь у бойових діях на Донеччині поблизу Часового Яру. Поєднував бойові дії з навчанням задля підвищення кваліфікації. Про це свідчать його сертифікати. Останні півроку виконував бойові завдання на Куп'янському напрямку Харківської області. Отримав посвідчення учасника бойових дій. 29 квітня 2024 року в околицях населеного пункту Новоселівське Сватівського району Луганської області проводились наступальні дії ворога броньованою технікою та живою силою. Оператор солдат Масленко Юрій Володимирович за допомогою розвідки та власних навичок, бездоганним вмінням керувати FPV-дронами знищив два БМП та 17 осіб особового складу ворога, що дало змогу зірвати наступ на позиції.
4 травня 2024 року в околицях населених пунктів Новоселівське та Куземівка Сватівського району Луганської області під час ведення авіарозвідки за допомогою квадрокоптера DJI Mavic 3 було виявлено броньовану техніку та вантажний автомобіль, що свідчило про початок наступальних дій. Солдат Масленко Юрій Володимирович разом з побратимами оперативно дали доповідь командиру роти, на що отримали наказ на знищення ворога за допомогою FPV-дронів. Завдяки злагодженим діям повноцінного екіпажу FPV знищили два БТРи, один вантажний автомобіль разом з особовим складом у кількості 10 осіб. 5 травня 2024 року в околицях населеного пункту Новоселівське під час ведення авіарозвідки було виявлено ворожу броньовану техніку БТР-82, на що солдат Масленко Юрій Володимирович дає доповідь на враження російської техніки та за допомогою вмілих навичок керування він її знищив. 12 травня 2024 року під час виконання бойового завдання внаслідок мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Новоселівське Сватівського району Луганської області оператор роти ударних безпілотних авіаційних комплексів солдат Масленко Юрій Володимирович отримав поранення, несумісне з життям. За період проходження служби зарекомендував себе позитивно. Під час виконання функціональних обов'язків оператора показав високий рівень особистої підготовки та здатність приймати вірні рішення. У загиблого залишились дві донечки, дружина, батьки та брат, який теж проходив службу у Збройних силах України. У Михайлівській гімназії Крупецької громади відбулася лінійка вшанування пам'яті 10-ї річниці загибелі Назара Крохмаля. Про втрати завжди говорити важко і боляче, але коли з життя йдуть зовсім молоді, то говорити ще важче і боляче вдвічі. 6 листопада здобувачі освіти та колектив філії Михайлівської гімназії Крупецького ліцею, родина, однокласники, односельці зібралися на лінійку вшанування пам'яті 10-й річниці загибелі Крохмаля Назара. Пам'яті героя присвячується. Наш земляк, випускник школи Назар Іванович Крохмаль, героїчно загинув, захищаючи Україну від російських загарбників у боях за звільнення села Нижнє Попаснянського району Луганської області. Вшанування пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це наша шана і гордість за справжніх героїв. Дуже боляче усвідомлювати, що його життя так рано обірвалося. Скільки доброго і світлого могло би бути у нього попереду, але він віддав життя 10 років тому, обороняючи Україну за всіх нас. Ми всі пам'ятатимемо Назара як мужнього, вольового, сміливого та щирого, із глибоким почуттям патріотизму та справедливості, справжнього борця за покликом серця і власної свідомості.
Гірко, образливо, важко на душі. Йдуть від нас кращі з кращих. Жодними словами не утішити рідних і близьких. І одне лиш може пом'якшити гіркоту втрат – це наша пам'ять, це розуміння того, що жертва не була марною. Усі наші герої загинули в ім'я життя інших, в ім'я спокою і миру в Україні. Пам'ять про українців, які поклали життя за мирне небо над нашою головою, завжди буде жити у наших серцях. Для нас усі вони герої, бо віддали найцінніше своє життя. Ніколи ми їх не забудемо. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава!